Вітання, друзі! Це Detali IF. Сьогодні говоримо про автозапчастини до автомобіля Opel. Кожний власник автомобіля Opel користується дверима у своєму автомобілі. І рано чи пізно двері можуть провисати. Від цього може погано закриватися дверка, від цього може погано працювати дверний замок. Ця проблема вирішується дуже легко заміною дверних петель. Благо для автомобілів Opel виробник їх продає окремо, їх не потрібно брати вживані на авторозбірці, купуєте нові і робите заміну. Давайте подивимося, про що йде мова. Розглянемо варіант дверних петель оригінального виробництва фірми GM та їхній замінник. У нас на столі петлі довжиною 63 мм, також існують на 72,5. Показуємо вам спочатку оригінальну петлю. Точніше, не петлю, а палець. Ось так виглядає оригінальний палець. Він, як бачите, матового кольору, не блистить. Давайте подивимося, який у нього діаметр. Діаметр у нього 8. От. Порівняємо одразу з діаметром неоригінального замінника. Бачите, як він блистить порівняно з оригінальним. Його діаметр буде трошечки менший. Бачите, десь 7,8, в деяких положеннях 8. Тепер перейдемо до різниці у вазі. Не оригінал 10 грамів, оригінальний 12 грамів. Різниця в ціні дуже маленька, але вона є. Ми віддаємо перевагу оригінальним пальцям дверей. Багато про цю запчастину не скажеш, але є лайфхак для тих, хто збирається це міняти власноручно. Перш за все, придбайте ВД-40 або його замінник і помочіть ним завісу, де стоїть цей пальчик. Не шкодуйте ВД-40. Після того, як пройде трошки часу, вам потрібно взяти молоток, якщо він залізає туди, де ви збираєтесь міняти цю петлю. Якщо ні, то через зубило або через якийсь інший подовжувач потрібно вдарити по пальцю, щоб він опустився трошки вниз, тобто зрушити його. Якщо це нижня петля, то він стоїть ось так. Все одно його потрібно забити. Після того вам потрібно скористатися ключиком. У мене нема ключа на 8 зараз при собі, тому показую це на ключі 10. Він ставиться ось так.
на ось це широке місце. І сюди, в це місце, потрібно всього лиш молоточком через зубило або через викрутку взяти і постукати. Таким чином пальчик буде ось так брати і виходити з свого монтажного місця. Не забудьте щось підставити під дверку, тому що вона на одному обмежувачі дверей просто-напросто візьме і повисне.
400 мл 450.
Тобто дверка обов'язково має бути чимось знизу підперта. Якщо це верхній палець, ви так само ставите ключик на 8 ось так. І ось в це місце викруткою або зубилом стукаєте і вибиваєте пальчик уверх. Як бачите, все просто.
Я не то мажу, я обладнання повністю.
Так як і наше життя, яке складається з деталей. Звертайтесь в Detali IF, ставте нашим відео вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ми намагаємося бути ближчими до вас та приносити вам користь і дарувати вам цей потрібний контент. До зустрічі!